Бачите, я сподіваюся, знаходитись тут, тому що це років. Тут як мінімум одного разу, я пам'ятаю, на
Відкриття і слухаю. За я дуже рада, що
Так, давайте.
України ми
це в Європі, кажуть, ми не або ще якийсь захід.
Напередодні Дня прав була
Дякую. Ми, які борються за
так, я сьогодні спробую
Втратив праву руку громадської організації.
часом.
Напрацюваннями посилань, що можна, але насправді те.
А...
Консультація хоча б. І весь керівний склад, і знаєте, я просто...
Якщо ми не будемо критикувати.
Наш
Інфраструктурна.
Для них якоїсь інформації, щоб...
Ну, невідповідність навчання потребам.
Ми з Fight for Right і будемо...
Вони надаються лише державними і комунальними, тобто на ринку не вистачає.
Все ж таки тому, а... На Є С.
Назар сьогодні в сьогодні в плані.
Планували двадцять нуль нуль, ще чекаємо, поки люди дойдуть. А за, за коментарями можете підходити до мене, я вас керую до людей. У нас зараз основні спікерки заявлені Людмила Фурсова. Вона може дати коментар з приводу того, чому люди з інвалідністю мають вона може розповідати саме про без бар'єрів та.
Європейський Союз це
Наша сила доступна Україна! Наша сила доступна Україна! Наша сила доступна Україна!
А сам впливай, змінюй і будь.
Бралися на національний.
Будь ласка. Так. Тому дякуємо вам.
Одразу хочу сказати, що багато на шляху захисту цих прав не можна громадським голосом. Якщо глибше подивитися, це означає інше.
Відпустити її в самостійне життя було непростим рішенням для батьків. Мама, проте мама зараз, після кількох років.
To your nation's economy and future. It's a proof.
Українського суспільства.
On behalf of
To work and support public persons with disabilities.
Де інструментів, одним з яких
Of institutions rather live in family.
З інвалідністю
twenty twenty-two.
Не мали сумнівів, що але такі умови, в яких ми живемо зараз.
Удосконалення нормативної
на технічному рівні.
Країнах ви поки не
зараз говориться, що можливо ще робити для того, щоб
да, догляд, там.
Охорони здоров'я, то закон для того, щоб відповідати лікарні і можуть заходити на пакети, і крок за кроком ми будемо розширятися. І ви бачите цифри по фінансуванню, тут цифри.
Писати стратегії, але коли вони не працюють, самих, самих таких низів, як це ми мали це робити на вчора, знаєте.
Так само, ну, треба, щоб
участь у їх написанні. Я не знаю, оця щось написати.
Чесно кажучи, вже говорив і будування держави. З іншого боку, ми маємо
У дві тисячі шостому році я від який володіє сурдо.
Різні системи.
Від вас.
І дійсно
яка просто володіє жестовою мовою. Це має бути
змінює ситуацію в країні щодо прав людей з інвалідністю. А тепер
А, ну,
Столик, наступна група.
Хотіли трішечки.